Кажу: "Йди, чмо, йди, spierdalaj, ідь до роботи, йди працюй", я йому кажу. Іди, кого могла б цікавити думка такого, як от ти, такого просто нуля. Іди, іди звідси. І він так підтюпцем пішов, майже плачучи. Така бідняжечка стала зразу. А ти чим? Знаєте, це така часто риса характеру оцих таких от, ну, як їх назвати? От як їх назвати, да? Таких, які вчинили стиль життя свій в тому, щоб прижимати інших і кайфувати від того, що вони розбоєм, ну, придавлюють інших. Як їх назвати? Олігофрени якісь, ну, я не знаю, може, інші якісь слова є. От. І вони дуже дивуються потім, якщо ти їм вказуєш на їхнє місце, вони так ображаються, як маленькі хлопчики. Це так прикольно, ну, це так, знаєте, якби, тобто неадекват повний, вони не розуміють. Товарищ не понимает, була колись така фраза в комедіях, <laughs> в якійсь комедії.